Всім привітики! Ви на каналі Cherry Roblox, Черешня Roblox, я не пам'ятаю, вже по-англійськи чи ні. Ну і сьогодні я буду знімати прокачку в Adopt Me з, ну не з нуля, а до якогось нормального такого петіка. Якщо це відео набере сто лайків, то я знімлю, як прокачую аккаунт своєї мами. Ну, я їй зробила аккаунт у Roblox, ну і передала їй райд петочка. Секунду. Ну, ви почали від мене відписуватись, тому що я не роблю відео. Я, напевно, вчора би після вчора пробувала зробити відео, але мені ніяк не кидали трейди, і це було просто не цікаво, як я вам показую, як я <laughs> намагаюся знайти трейдів. Ну окей, давайте зараз починати, але перед переглядом цього відео поставте лайк, підпишіться на канал, я буду дуже-дуже всім вдячна. Всіх люблю. Окей, починаємо. Ось такого ось трейд був. Він давно. Ну, я підготувала всі трейди. Так, такого лава Neon Fluorite дракончика я затрейдила на Fluorite Каприкона і на Fluorite Vampire Dragon. Насправді, я думаю, що це був для мене луз, але ж тоді ці були пети за робаксів, ще флай і райд зілля, тому я согласилась. Секунду, я щось не працює. Ну, секундочку. Ну, я думала, що це для мене він, тому що два пети за робакси, ще й флайрайд, ну і я согласилася. Але Каприкона цього за робакси і цього вампір дракона було дуже складно як трейдити. Я хотіла знайти підходящий для себе трейд, ну нормальний, щоб я не пішла в луз. Ну, окей, я йду далі трейдитись. Далі я флайрайд е, такого дракончика, райд бика із такого райд затрейдила на Неон Флайрайд Кіцуну. Зараз я скажу вам, мені здається, це може трохи луз, але я скажу, що я затрейдилась. Ну, цього, цей виявився хард, якому бичок теж хард, і цей райд Ленівас теж хард. Ну, насчет Кіцуни я не знаю, я колись дала бетіка дракона, напевно, фейрі, і мені дали кучу райд за цього, тому я согласилась. Чекайте наступного трейда. Далі ось таку Neon Fluorite кіцуночку я затрейдила на райд Sakura Split, дракончика, на райд Business Monkey, райд ось такого тукана і ось такого Ice Moss Dragon. Ну, я скажу вам чому. Мені здавалося, що цей виріс уже, ну, такий нормальний в ціні, трохи виріс, але він вже так, він такий самий, як є. І мені було його хард трейдити, але скажу вам спойлер один, я його затрейдила. Юстінес Манка мені теж було складно затрейдити, і, до речі, в наступному трейді я буду трейдити її. І ось такого райд тукана теж. Ну, а насчет Ice Moss дракончика я не знаю. Чекайте трейдику далі.
Такого флорайт Капрікона я затрейдила на райд сніжну сову. Я, якщо чесно, я не люблю цього петіка, тому вирішила її затрейдити. Ну, але сніжну сову я теж трейдила була довго колись. Це була моя мрія. Мені здавалося, що вони вже стали якісь олдові, як те проста сова. Ну окей. Тоді я не знала, що ці петів можна було купити. Я, мені дівчинка якась кинула трейді, а від е, цих петів треба було ізбавитись. Ну, я була їй дала такі на два ось таких новеньких. Чекаю, я якраз хотіла зробити мега неонку і вже просеці. Чекайте на наступний трейд. Я вже, вибачте, трохи помилилася, і ось трейд на цю мавпочку. Я дала була ось такого Айсмос дракончика, одного Blue Butterfly, тому що в мене їх було п'ять, і я з чотирьох зробила собі неонку Business Monkey на це. Я Business, ця Busy Monkey виліз hard трейду, як я казала. А ця Леді Баг теж, я думала, райд легендарка нормально буде трейдитись, але ні, чекайте наступного трейду. Далі ми з дівчинкою були домовились трейдити на цього пету. Ну я кажу, я не знала, що вони продаються. І хотіла їх назбирати собі колекцію, зробити мега неон. Чекайте наступний трейд. Ну і нарешті трейд на райд совушку, було їй важко трейдити, але я її натрейдила на райд петіка. Чекайте, зараз мені кидають. І вибачте, мені давали петів, яких я хотіла, все. Мені на райд петіка кидали, який теж hard. Цю, ось секундочку, вибачте, секунду. Цю райд сову, як я казала, затрейдила на райд дракончика діамантового. Секунду. Мені здавалося, це він, але це був для мене луз. Вона теж ще виявилась hard на трейд. Ну, тобто hard тяжко трейдити. Чекайте наступного трейду. Далі райд такого hard тукана я затрейдила на райд джинджера. Насчет нього я не знаю, чи він hard pet, тому що я його ще не трейдила. Чекайте наступного трейдіка. Далі, нарешті, трейд, якого я чекала. Ну, я цих хомячків просто обожнюю, вони ще зароби. Ну, мені здається, вони коштують менше. Та знову, чекайте. Вибачте, я реально вибачаюся, знову будемо скажемо, чого я вважаю цей трейд нормальним. Ну, мені просто дали Глормі дельфіна за мого райд петика. Коротше, все, все. Цей райд Леді, мені здавалося, це він. Цей райд Golden Ladybug hard на трейд і ще й менше коштує, ніж цей хом'ячок. Із такі луни яйця я одне дала, бо я хотіла їх було не збирати багато. Ну, треба їх було кудись ще два кракати яйця, щоб їх кудись діти. Чекайте наступного трейду. Далі я затрейдила флай-зільку на райд ось такого лева. Мені здавається, це нормальний трейд. Ну, зараз мене запитаєте, чого ти ж трейдиш тільки райд петіків?
Або ж м, зільки. Ну, я хочу спочатку так, а мені треба. Ой, блін, а, чекайте. Чекайте хвилину. Все, все, все нормально, вже продовжимо. Мені треба було спочатку кудись hard ride діти. Все, не це ви не бачите все. Все, все, тепер все нормально. Мені треба було кудись діти hard ride петіків, і у мене, можна сказати, вийшло. Ну, а потім, коли я буду накоплю вже нормальні баксиків, я накупляю лунних яйців, буду трейдитись вам на райд. Чекайте, і чекайте наступного трейдіка. Все, мені знову кидали трейд, е, все вже не до діла. Далі ось такий наступний трейд. Ну, я не знаю, мені здається, що цей Sasquatch теж hard на трейд, але розумієте, цей коровка виявилася теж hard. Я її дуже довго трейдила, ну це чоловіком я вже два рази обмінялася, він мені дуже допоміг з двома хардовими петами. І давайте подивимося, що тут є. Все, коротше. Тут є ось такий милий петик. Та знову чекайте, чекайте. Ось такий за не знаю скільки, шістдесят, напевно, вісім тисяч. Ось така рибка, якої немає. Такий милий, милий зайчик. Ну, коротше, таке миле. Мяу. <laughs> Не мяу, коротше. Я ж забіла, я забула аж білка, олень, ось такий петик. Дивіться, тут багато саме ультра рідких. Крім цього, рідких, бачите? Далі rare, rare, uncommon, ну і uncommon. Ну це нічого, але це одно не вчитуючи, що це hard на трейд, це був самий ліпший. Ця людина мені дуже допомогла, передаю я їй величезне дякую. Чекайте наступного трейдика. Ну, коротше, ось такий наступний у нас трейд, це пет також hard, мені дали fly і ось такого петіка. Я просто збираю більше таких мілких, щоб їх трейдити. Ну, я хотіла реально добавочку, бо це анкамонка, а у мене ультрарарна. І так, я зараз розповім. Пам'ятаєте, на флай зільку там був трейд, то ця дів... дівчина мені допомогла її затрейдити. Чекайте знову. Ну, це ось цей трейд, це теж самий нік. Вона мені реально дуже допомогла. Ну, що нелегко було затрейдити, на який я хочу. Я хотіла на нормальну райд легендарку. Чекайте наступного трейдика. І передаю ще раз дякую. Далі з цією мою само, з тею самою дівчиною я назад затрейдила на Persian Cat за ось таку. І з таким йожиком і маленьким подаруночком. Йожик це нормально в карманчик, але цей пет також hard на трейд, тому я согласилась. А, лише трохи потрейдити цього, я, здається, його затрейдила чи ні, я не помню. Ну нічого, нічого. Чекайте наступного трейдика. Далі бомбезний трейд на фларайт пінгвінчика. Я дала фларайт цього птеродактиля і сендвіч.
Ну, попе... Ой, секундочку, чи секундочку, вибач. Ну, по-перше, він був hard на трейд, я його нелегко могла затрейдити, а ця людина, ну, мені допомогла. Те знову, секундочку. Оця людина мені дуже допомогла, розумієте, вибачте за те, що я палю. Ця людина мені допомогла, звісно, вона хотіла трейд назад, бо це довге, ну, тому що це довго трейдити, hard. Ну, я ж свого пета теж віддала за райд то петіка, нікого я не пам'ятаю, затрейдила чи ні. Не схоже, ні. Ну, мені ж теж було трейдити важко цього. Ну, людина кинула мені трейд на флорет пінгвінчика, я согласилася. Ну, того що райд пінгвінчик — це перший мій пет, і це було для мене вигідно. Вона хотіла трейд взяти, сказала: "Ні, вибач", ну, готова була дати їй подарунок, а вона отклонила. Навіть не розумію чому. Далі дивіться останній трейд. Ось такий бомбезний трейд на цю саму персинську кіс... кішечку, я, по-моєму, трошки переплатила. Але нічого, я думаю, що це може hard pet, а може ні. Ну, мені цей пет не перший. У мене такий пет був, коли ще райдочко не було. Мені знову кидає. Чому я согласилась? Я дала те, що hard трейдити, дала три яєчка, від яких треба було збавитись, і одного такого, ну, анкамоновського, ну, мені його було прям нічого за нього не давали. Ну і подарунок. Що з подаруночка вибило? Мені та дівчина знову кидала з своїм глормі дельфінчиком. Я вирішила согласитися. Ну, це був мій перший петік, не райд. Тому я согласилася. Пишіть, чи сподобалась вам ось така рубрика. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока! Реально, якщо ви хочете, щоб я зняла була другу частину, другу частину прокачки, я і так буду зніму. Ну, якщо ви хочете, щоб я зняла першу зняла першу частину по прокачці аккаунту моєї мами, я передала, то ставте лайки, якщо буде сто лайків. Ну, мені реально, я пробую розвинутись, і це для мене теж займає час на літні канікули, а мені ще треба трохи вчитися. І ми вже, насчет літні канікули, вже серпень скоро буде, розумієте? І чотири, через чотири дні. А може ні, я не пам'ятаю. Ну, я теж хочу активу від вас, лайків. Ну, якщо, о, до речі, в мене такі пінгвінчики. Якщо ви наберете сто лайків, я буду прокачувати івент мами. Ну, звісно, не спочатку, я да, не є там капібарику тяжко трейдити і трохи петиків. Але в неї дуже маленький інвентар, і я їй дала до грець, якого мені було hard трейдити. Ну, це, це було до прокачки. Ну, все ж таки, якщо сподобалось відео, ставте лайки. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Всім па-па!